Встретились два читера. А чому два читера? Не знаю. Я, в принципі, пояснював всі свої ходи. Розумієте? Не знаю. Можливо, у когось було враження, що дійсно десь ми там... Не така вже складна була ця партія, щоб е, казати про таке. Тому що якщо це, наприклад, там якісь бурні комбінаційні ускладнення, на кожному ході багато варіантів, тут, в принципі, така була більш-менш позиційна возня. Не люблю я отаких шахістів, які відразу грають слон Е три. Тупо міняє чорнопольника, а потім починає робити свою чорну справу по чорних полях. Так, давайте, мабуть, спочатку отак зіграємо. Так, часу маловато, нічия вірогідно. Мабуть, нічия. Так, ну тут іноз... е, іноземна, да? Ізольований пішак. Іноземний пішак. М- Ну що, хай, в принципі, б'є. Мене це більш-менш влаштує. Далі кінь де чотири. Одна у мене слабкість. Далі може побити ферзем, а може побити конем. Він, мабуть, і ферза на це п'ять хоче. Ух, який агресивний. Ви бачите, що робить? Зараз забере, мабуть, на е вісім з шахом і ферзя на це п'ять. Чисто на ізолятор грає. Artur_Arustamyan якийсь. Ну, до речі, він десь мене вже прижимав тут. А, я пам'ятаю, на стрімі оцю партію ми з ним грали. Да, цікавий шахіст. Ну що, давайте захопимо. Ну, хоча, як захопимо? От де чотири. Тут де чотири зазвичай корисно зіграти, тому що тут пішак буде під захистом. Там далі можуть бути якісь і зв'язочки, але, в принципі, то в захисті Тараша ферзового гамбіту, якщо вдається отак зіграти, то це нормально. Ферзь бе п'ять у нього є хід. Ну, ферзь бе п'ять, ви знаєте, на ферзь бе п'ять можна навіть а шість можна зіграти. Якщо він забере тура бе вісім, ло... ні, не ловиться ферзь пішак, а висить, значить на ферзь бе п'ять мені доведеться грати, мабуть, бе шість. Так, тут у нас загроза це три. Тому давайте відійдемо ось так ферзем. Я отак заздалегідь хотів відійти, щоб захищати з, по діагоналі. І ззаду туру поставлю. Але от загроза мату по восьмій, тому мені форточка потрібна. Це три мене цілком влаштує, а шість треба зіграти якнайшвидше. Може він зіграти знову ж таки, а от бачите, нападать, починає, починає нападати. Ну, а що він тут мені загрожує? В принципі, можна скинути, піш... скинути пішака де три, а потім забрати на бе два, але він це де може побити. А оце хід йому якось гріє душу чимось. Я не знаю, чим він гріє. Кінь де сім, ні. Кінь е чотири, а кінь де три. Ну, тут я не бачу проблем.
Так, ферзь е шість, в принципі, можна розміняти ферзів і додати ще одного пішака. Ну, в принципі, мабуть, можна. Давайте, щоб послабити. А, він на коня напав, бачите, не хоче. Не хоче. Ну, що ж тоді? Мабуть, тоді тура е вісім, щоб не було тура е один. Ну-ка, давайте, тура е вісім. Я, щоправда, тут не загрожую забрати пішака, але у мене є ідея, наприклад, ферзь е два. Ось така цікава. Ферзь е два і подвійний ударчик. Щоправда, на ферзь е два тепер тура е один. І це загроза зараз тура е один. Я можу зіграти аш шість, або навіть же шість. Ось тут же шість. Він тура е один забрав, забрав. Ізолятор ти-ти-ти. Ну, давайте же шість зіграємо. Давайте же шість, тура е один, ферзь де сім відходжу. Ага, він прибрав пішака з-під бою. І я можу зіграти в кінь Е, кінь е п'ять. Він забрав, я забрав. Ну, мабуть, можна. Десь я все одно зберігаю. Тут треба вміти ось це грати, розумієте? Тому що десь, якщо в чисто в ендшпіль зайти якийсь пішаковий, можна просто без пішака залишитись. Да, він нападає, добре. Ну, головне, туру на де вісім не поставить. Можна, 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 можна. В принципі, можна ферзь е два, я думаю. Ферзь е два просто зайти в активність і компенсувати цією активністю втрату пішака. Але ж тут може навіть і не втрата пішака, тому що я розміняю фігури, і буде у нас все добре. Ну, мабуть, уже і у чорних рівна позиція. Тобто, загалом рівна позиція. Я заліз, я зараз хочу розмінятися, там тура е один, тура е два. Нічого тут білі не досягли. Ну, можна тура де два зіграти, але я все одно б'ю, ну і що йому, бити пішаком? Ну, це вже гірше може бути. Не досягли білі нічого, не досягли. Тобто де чотири просувайте, не, не бійтеся, особливо якщо кінь на це шість стоїть, можна ось так просунуть. От маю досвід певний, да, партії, там захист Тараша, Каспаров часто так на де чотири при першій ліпшій нагоді, та й сам Тараш просував на де чотири. Тут у нас, щоправда, як ви побачили, був французький захист, але без Тараша теж не обійшлося. Це якраз його система. Думає Артурчик, час підрівнюється, я позицією задоволений. Він забрав, я акуратненько забираю ферзя, і тепер, ви знаєте, нічию пропонує, а я трошечки із, як кажуть, вредності дам шах і е, поставлю туру на е два. Що він буде робити? Ну, він, звісно, може король же три зіграти, от навіщо я це робив, да? Можна було відразу побити, і король у нього на же один, хоча стояв, мабуть, гірше. Об'єктивно, звісно, це нічия, але якусь точність треба білим ще продемонструвати. Які тут пішаки міняються, які не міняються. Тура бе чотири він зіграв. Ну, добре. А, побіг я королем своїм, побіг. Подивимось. Від пішака він відірватись поки що не може.
Ну, якби король на же один стояв, то теж, в принципі, було б не так вже йому добре. А він сюди, і що, і що, і що. Ага, ну я все одно в центр перший. І він сюди, так? Угу. Ну, що ж, можна, мабуть, королем сюди поки зіграти. Він шах мені не поставить. Я тримаю в напрузі, аби не зівнуть якось туру там. Король де три не працює, тура еф два. Тура еф чотири це може бути еф п'ять. Або навіть тура бе два взяття шахи у мене дві зв'язані. Ну, тут треба ще чорним, тобто білим напрячся. Нічия, як і раніше, але можуть бути нюанси. Якось там, типу, тура це чотири, туру спіймати, да, там а п'ять, а чотири, бе п'ять, тура це чотири, а у нього поки що король не ходить на де три. Треба розв'язувати питання. У мене трошечки король активніший. За, за рахунок цього намагаюся щось накрутити. Так, ну що, б'ємо, він б'є, я шах, відходить, забираю. Ну, на еф п'ять, розумієте, якщо на еф п'ять, то ну на еф п'ять, мабуть, теж можна. На еф п'ять, а потім, якщо бе чотири, король сюди. От як краще, еф п'ять чи взяття? Не знаю. еф п'ять, мабуть, супер. А ну давай еф п'ять. Хотів бити на бе два, але от активізація. Тура де чотири, а назад повернувся. Так, отут мені треба його прищучити. Там, правда, король уже у нього може пролізти, бачите? От сюди може король пролізти. Так, сюди. Ну що, якщо я сюди, туди, сюди. бе п'ять спочатку. А ну-ка, бе п'ять. Ну, тура це три навряд чи він піде. Якось трошки у нього тут не дуже. А, пішов все ж таки в активність, да? А ну. Якщо тура це бе чотири, сюди, туди. Я можу першим бути на, на м'ячі. Так, давай, давай, давай. Сюди, так. Та ну. Та ні, ну, я перший. Ну і просто сюди. Здався суперник, затиснув. І, мені здається, партія тут досить хороша. Тобто якось я потихеньку розігруюся. Глядачів все більше і більше, двісті тридцять три людини дивиться. Ставте лайки, перемагаємо. Перемагаємо. От, дивіться, без питань. Знову ви скажете, що я читер, да?
М, такі звинувачення тут можуть бути не безпідставними, дивлячись на те, що в мене взагалі нічого немає. Ну що, це досвід в ендшпілі. Е, дивіться, от здавалося, да? Ну тиск якийсь є. От король Е три він пішов, король С п'ять, і на цей хід Ф п'ять. А ну-ка давайте подивимось взяття на Б два. Взяття на Б два теж працювало. Хоча було гірше. Після взяття на Ф сім шах, король, ну хай сюди, забрав. Тура С сім, король Д п'ять, да? Король... Ну, чому король Б п'ять гірше, я вам не скажу, я не знаю. Король Б п'ять. Тут під час цейтноту, що так, що так, воно обоє рябоє, як кажуть. Ну тут, бачите, у білих якийсь контргра все ж таки залишається. Хоча чомусь відразу чіплятися за цих пішаків не можна, тому що Б п'ять, ну, тут без додаткового аналізу не обійдешся. Але хід Ф п'ять, він психологічно дуже неприємний для білих. Ну так, вони могли зіграти Б чотири, але от я заходив на Б п'ять, оце слабкість. А тут слабкості вона є, але до неї ще дійди. Е, так, що тут, король а чотири, король F... Ну тут теж плюс-мінус, бачите, тут перекриватися немає сенсу, король Ф чотири, я забираю тура. Тура Д шість не можна з якихось причин. А, тримаємо пішака турою, король Ж п'ять, тура чотири, ну тут якийсь форсаж, да? Це, мабуть, погано для білих. Треба грати тура Д один, взяття на Б чотири. Ну, тут, ви знаєте, навіть в класичній партії. Просто цікаво, чим воно закінчується. Б чотири, тура С один, Аш п'ять, Б три, Аш шість. Так, Б два погано, тому що я не встигаю загальмувати пішака. Тура Б чотири грамотно, щоб тура Б вісім піти. Тура С один, тура С вісім загрожує аш сім, тому тура Б сім, король Ж шість, Б два, аш сім. Так, а якщо забрати, то тура Б вісім? Ой-ой-ой, тура Б вісім, король С три, так, король С два взяття. Ну, <laughs> тут е, як, якась нічия, врешті-решт, да? Врешті-решт якась нічия. Ну, просто, мабуть, можна чіплятись за пішака і все, да? Шах, шах. Ну, от така партія. А після ходу тура Б чотири, по суті, це єдина серйозна помилка. Тут уже нічого не зробиш. От Б п'ять, е, цікаво, що я А чотири хотів зіграти, але А чотири це, це гірше. От тут чомусь гірше. Тобто Ф три, тура С чотири, взяв, взяв. А, і він встигає до того пішака. І це нічия. А після Б п'ять він не встигає. Чому він не встигає? Тому що король Д три він не зіграє ось так, а на хід Ф три я зіграю просто король С чотири. І проганяю туру. На тура Д три я б'ю на Б два. Тому він зіграв на чотири король Б чотири, я вчасно розмінявся.
І цей ендшпіль виявився виграним. А якщо він б'є чим мені? Пішаком? Ні, королем все ж таки. Сюди, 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 король аш п'ять. Ну, в принципі, те ж саме, що у нас і в партії. От, дуже важливо, дивіться, бе чотири не грати, треба зіграти король бе три. Ну, по суті, дивіться, щоб провести ферзя, тут треба чотири ходи. Раз, два, три, чотири, раз, або раз, два, три, чотири. Але ж ферзь на а один буде різати поле аш вісім, тому треба прибирати короля, і ось вам е, все, ось вам відповідь. І е, те ж саме, що у нас було. Ферзь аш вісім, і чорні виграють. Ну, ось така партія, тобто не бійтесь ізолятора, це е, може бути добре. Владік. Владік, сорок один рік, погано грає в шахи, мені по шахи подобається, долучитися до клубу. Долучаємо.